Минулого тижня у Житомирі почали ремонтувати Бердичівський міст. Причиною стала злива, що зруйнувала водовідвідну трубу та колодязь. На сьогодні пошкодження вже усунуті. Зараз робітники комунального підприємства працюють над укріпленням споруд для запобігання повтору такої ситуації.
На сьогодні працюємо над монтажем залізобетонних блоків для укріплення підпірної стінки і нарощування її вище, тому що та стінка, яка була раніше, вона вже не в змозі утримувати таку кількість ґрунта.
Планується встановити додаткові водоприймальні решітки та наростити бордюрний камінь. Ці дії допоможуть запобігти руйнації споруд у майбутньому.
В майбутньому, що плануємо зробити, метрів 100 в напрямку Бердичева встановити дві решітки додатково, водоприймальні решітки. І також метрів 100 продовжити нарощувати і піднімання до 40 сантиметрів бордюрного каменю. І в напрямку міста теж по лівобережній стороні наростити метрів 40 теж так само бордюрного каменю. От. Будемо знімати два блоки пішохідної частини і там теж укріплювати, підсипати ґрунт.
За попередніми розрахунками, вартість ремонту коштуватиме близько 400 тисяч гривень. Задля безпеки зараз відгородили одну смугу руху у напрямку Бердичева. Однак це не заважає автомобілям і громадському транспорту. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.